Хто прийшов в приміщення сесійної зали, сідайте, говорити. Так, шановні депутати присутні, працівники, запрошені, гості. Сесія на сьогодні була скликана заздалегідь. Вона і позачергова йде, до сих пір йде, тому що не зрозуміло, коли вона відбудеться. Вже, здається, четвертий раз вона не відбувається в зв'язку з відсутністю кворуму. Одні й ті самі депутати ігнорують пленарне засідання. На минулій зустрічі вісімнадцятого грудня, вісімнадцятого, вісімнадцятого грудня ми тоді не стали писати прізвища регулярно, хто пропускає сесію. Сьогодні ми це зробимо вже. Систематично пропускається сесія. Згідно закону про статус депутатів місцевих рад, один із обов'язків депутатського корпусу – приймати участь у засіданні. Це депутатів обов'язок. Не подобається обов'язок, здаєте мандат, заходять інші і виконують функцію представницьку громаді. Зважаючи на те, що є військова адміністрація, війна, орган місцевого самоврядування повинен працювати і не потрібно придумувати про створення штучних колізій, криз і так далі, як вчора дехто в Хоружі виступав в присутності гостей з Києва, що створено хаос в Раді, саме створений хаос тими, хто на сесію не ходить. Дякую тим, хто прийшов. На порядку денному понад сто сімдесят питань. Вони важливі. Я сподіваюся, що ми все-таки запрацюємо. Наступна сесія скликається, п'ятдесята позачергова, на понеділок. Ми будемо скликати до тих пір, поки вона не відбудеться. Понеділок, але на п'ятнадцяту годину.
п'ятнадцяте давайте. В п'ятнадцяте там буде видно. Дякую всім, хто прийшов. Моя функція як міського голови – скликати сесію. Право і обов'язок скористатися цим правом і виконати обов'язок чи ні депутатів – це на совісті самих депутатів. Я скликав сесію для виконання рішень судів і, в принципі, вирішення питань громади, які затягнулися з серпня місяця. Дякую. В тому числі передача військового майна, в тому числі так. Вкрай важливі питання, ну нічого. Життя покаже. Дякую всім, хто прийшов.